Доброго дня! У нас є переобладнання рульового на Т сорок з неведучим передком. Так виглядає кронштейн, циліндр двосторонній, п'ятдесята гільза, тридцятий шток. Виход штоку може бути двадцять п'ять або двадцять сантиметрів. Дозатор, болти кріплення дозатора, прокладка дозатора, комплект штуцерів, рукава, болти кріплення циліндра і кронштейна, кронштейн дозатора, гідробак, а також переходні трубки. Також є можливість доставки в Латвію і Литву через перевізника Володимира. Дякую.